Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі «Бізнес та будні у Польщі». Мене звати Анжеліка Метка, і сьогодні з вами поговоримо про систему оподаткування при виборі єдноособової діяльності, при виборі такої форми правної. В Польщі є декілька різних форм правних. Якщо ви хочете дізнатися, які саме, які є найпопулярнішими, тоді я зверху по правій стороні залишаю вам підказку на відео. А в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про податки. Перед тим, як обрати корисну для нас форму оподаткування, вам потрібно відповісти на два запитання. Перше, скільки ви зможете заробити за цілий наступний рік? Ну, питання трішки дискомфортне для деяких підприємців, тому що не кожен зможе собі на нього відповісти, але прогнози хоча б якісь потрібно зробити. І наступне запитання, які будуть кошти поносити ваша фірма, тобто які будуть видатки, а можливо у вас їх взагалі не буде. І, власне, після того, як ви відповісте собі на ці запитання, вам буде легше обрати кориснішу для вас форму оподаткування. При єдноособовій діяльності ви будете мати до вибору 4 форми оподаткування. Перше – це засади огульне, іншими словами ще називають скаля податкова. Наступний – це податок ліньовий, далі Ryczałt і останній – це карта податкова, про яку будемо говорити зовсім трішки, тому що ця форма оподаткування, скажімо так, вмирає. Давайте почнемо з засад огульних. В засадах огульних оподатковується ваш дохід. Що таке дохід? Це ваш весь прихід, який ви маєте на вашій фірмі, мінус видатки, мінус кошти. До коштів, пам'ятайте, також враховується соціальне страхування, тобто ЗУС, який вам потрібно сплачувати при єдноособовій діяльності щомісячно стабільно. І, власне, мінус ці всі кошти віднімаємо. Далі, от весь цей дохід чистий, який у вас залишається, він оподатковується. Якою ставкою? Оподатковується в дві ставки – 12% і 32%. Коли ми платимо 12%. Тоді, якщо ваш дохід, тобто весь цей прихід на вашій фірмі мінус кошти, не перевищує в рік 120 тисяч злотих. Ну, зараз ми говоримо за рік 2023. Якщо він перевищує, тоді ви вже потрапляєте в інший поріг податковий і далі вам треба заплатити вже 32%. Ось тут ось такий досить невигідний процент. Далі пам'ятайте, при засадах огульних соціальне страхування, тобто ЗУС, який ви маєте сплачувати щомісячно, виносить 9%. Також відсоток не дуже вигідний, але давайте поговоримо про плюси при засадах огульних. В засадах огульних ми маємо різні пільги.
Які саме? В інших формах оподаткувань їх немає. Перше – це wspólne розлічення з małżonkiem. Що це означає? Якщо ви спільно в році розраховуєтеся з чоловіком та дружиною, тоді ось цей ліміт в 120 тисяч злотих, він подвоюється. Тобто ви вже маєте разом якби в сім'ї 240 тисяч злотих, які будуть оподатковуватися, тобто цей ваш дохід під 12%. Наступну пільгу маєте на дітей. Тобто, що це означає? Якщо у вас є дитина або діти, тут, в принципі, всією пільгою, чим більше дітей, тим вигідніше. Чому? Тому що цей податок, який ви сплачуєте від доходу, в залежності від того, скільки ви маєте дітей, ви віднімаєте конкретну суму. За одну дитину 1112 злотих і там, здається, 0,4 гроші. Якщо у вас двоє дітей, тоді ви цю суму подвоюєте і віднімаєте від тої суми податку, яку ви маєте сплатити. Тобто маєте таку знижку. І цікавий момент для тих, в кого є 4 дитини, або якщо ви плануєте багато мати дітей, вам повезло, тому що якщо у вас є 4 дитини, тоді ваш ось цей дохід, який ви можете мати в році, ліміт є 115 тисяч злотих. Що це за ліміт? Якщо ви маєте 4 дітей, ще раз повторюю, тільки 4 дітей, там не одну, не дві, не три, а 4 дитини, тоді ви можете 115 тисяч злотих мати доходу і від нього взагалі не платити податку. А якщо ви ще разом спільно розраховуєтеся з чоловіком або дружиною, тоді ви маєте 230 тисяч злотих доходу, який абсолютно не оподатковується. Якщо у вас немає взагалі дітей, тоді пам'ятайте, що ваш дохід, якщо не перевищує в рік 30 тисяч злотих, тоді ви також податку не платите. Ну, а наступна форма оподаткування, про яку поговоримо, це податок ліньовий. В 2021 році таку форму оподаткування досить часто обирали підприємці. Після 2022 року, після нововведених законів, податок ліньовий, скажімо так, втратив свою популярність. Але ця форма оподаткування далі залишається вигідною для тих, хто має великі доходи на фірмі і якщо ви маєте, звичайно, що кошти. На рахунок ставки відсоткової. При податку ліньовому виносить вона 19% від вашого доходу. Тобто, нагадую, так само весь прихід, який ви маєте на фірмі, віднімаємо від того кошти і, власне, все, що залишається, це є вашим доходом. І від цього сплачуєте 19% податку. При лінювці немає жодних порогів податкових, так як при засадах огульних. Також немає жодних пільг. Немає пільг на дітей, немає пільг на wspólne розлічення з małżonkiem, також немає квоти вольної від податку.
Тобто, так як при засадах огульних, якщо ви маєте до 30 тисяч доходу, тоді ви податок не платите. При ліньовці таких правил немає. Далі, чим є вигідний податок ліньовий? Чим є вигідна така форма оподаткування? Соціальне страхування, тобто ЗУС, ставка відсоткова виносить 4,9%. Тобто набагато вигідніше, ніж при засадах огульних, при яких ставка відсоткова за ЗУС, яку потрібно платити, виносить 9%. Ну і в принципі ми перераховували, і приблизно, якщо ви заробляєте десь до 13 тисяч в місяць, тоді ліньовий податок невигідний. Якщо заробляєте більше, то тоді, в принципі, можна подумати над такою формою оподаткування. Ну і третя форма до вибору – це Ryczałt. Декілька слів, небагато, щоб ви орієнтувалися, що це за форма оподаткування. Власне, відсоток, який ви повинні сплачувати за податок, ви при ричавті сплачуєте від вашого приходу. Тобто тут кошти не віднімаємо, а все, що у вас, який прихід ви маєте на фірмі, від цього ви платите відсоток. Який відсоток потрібно сплачувати? І, власне, при ричавті залежить від того, якою діяльністю або які послуги ви надаєте. Відсоток зовсім різний для кожної діяльності, починаючи від 2 і там до 17. З правої сторони я вам прикріпляю підказочку, і по якій ви можете перейти та переглянути, для якої діяльності, який відсоток податку вам потрібно сплачувати. І ЗУС. Соціальне страхування тут також зовсім і по-іншому відраховується, тут в залежності від того, який ви маєте прихід. Також зараз прикріплю повністю інформацію, скільки потрібно сплачувати вам соціального страхування при виборі такої форми оподаткування, як Ryczałt. Ну і швиденько про четверту форму оподаткування. Це карта податкова, яка вже зліквідована, з нею ви скористуватися не зможете, лише зможуть ті, хто користувався у 2021 році. Друзі, це в принципі все про податки, таке коротеньке відео. Звичайно, що в одному відео нереально розповісти всю інформацію про податки, тому якщо вас цікавлять деталі або якесь конкретне запитання, пишіть нам під відео коментарі, ми обов'язково вам відповімо або з вами сконтактуємося. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, не забувайте натиснути на дзвіночок, тоді ви будете отримувати сповіщення, коли ми будемо завантажувати нове відео на YouTube канал. Не забувайте підписатися і до зустрічі. Дякую вам ще раз за перегляд.